Крізь сірий асфальт, мов трава, на знайомім перехресті доріг, вона знову кричить, що жива, розірвавши червоне намисто, із балкону дивлюсь вдалечінь. Ще учора тут падало листя, а сьогодні тут падають гради вночі, а учора тут було місто. Тут було місто. А учора тут було місто. Тут було місто. Тут було місто. У порожніх будинках туман, у кімнатах втрачений зміст, і знайомих тут більше немає, лише вітру холодного свист. Ще учора блукали вночі, і світанок чекали навмисно, а сьогодні тут впали ракет дощі, а учора тут було місто. Тут було місто. А учора тут було місто. А учора тут було місто. Тут було місто.
Дуже цікава евакуація. Став біля будинку, вийшла жінка, каже: приберіть, будь ласка, машину звідси, бо тут літають, спостерігають і скинуть сюди бомбу на мою хату. Я кажу: ну, добре, вибачте, будь ласка, приберу. Став тут за углом і чекаю, поки хлопці вивезуть машину. Я думаю, що будуть наслідки, судячи з усього, як тут люди їздять, всі літають, але якихось таких тут уламків нічого не видно, так там декілька машин легкових перевернутих, вже розібраних на запчастини біля дороги. Так що думаю, що якось так.
Мертвий хват, твій мертвий хват, та я без сил. Руки тремтять, мої руки тремтять, вже тисячу років. Чи ти про це просив? Та не зважай, роби, що треба, розбивайся, як скло, не відпускай, дивись на мене.
Я вільний. Я не зупинився. Я завжди йду вперед. Я завжди роблю наступний крок. Навіть якщо його важко зробити.
Почекай, не йди, я бачу сонце серед зламаних вітром дерев. Почекай, не спи, я бачу сонце, до якого нас ніч забере. Почекай, не йди, я бачу сили серед зламаних днями людей. Треба пронести на наших спинах наші сили і слабкості.
Надо так, щоб он упал туда внутрь в колесо.
У твоїх очах був цілий світ, у твоїх очах
Нарешті покидаємо Донецьку область. На цей раз була цікава історія. Багато чого зробили, але ще більше роботи у нас попереду. Аж з собою везу два мотори, головку і купу запитів на запчастини. Навіть є запити на машини. Ну, будемо якось розгрібатися. Не вперше. Дякую всім, друзі, хто нас підтримує. Будь ласочка, не забувайте про донати.
Не можна зупинятись.
Вони зараз дуже сильно будуть актуальні.
Я завжди роблю наступний крок. Навіть якщо його важко зробити.
Але про це вже я розповім, коли нарешті повернусь додому.
Не одразу виходить. І він лякає. Знаєш, як не боятись?
Треба Стати вільним. У твоїх очах був цілий світ.
Черговий закат зустрічаю у дорозі. Вже недалеко залишилось до Одеси, десь кілометрів 200. Веземо з Донбасу двигун від Мазди на ремонт. На жаль, капітальний. Веземо цей Черокі, який забрав я з-під Борової, там зі страшенних їбенів. Ну, це вже окрема історія. Тут у нас запчастинки в ящику. Там повна машина також з різноманітних запчастин, ще головка від Форда Транзита. І ось ще один двигун від Нісана. Також його необхідно ремонтувати. Ось така вийшла поїздка. Багатьом ми змогли допомогти, але насипали нам стільки ще запитів на евакуацію, що навіть і не знаю, як розірватись. Ну, щось будемо думати. Дякую всім, хто з нами. Я продовжую рух. І не забувайте про донати, завдяки яким евакуатори працюють для ЗСУ безоплатно. Але треба заправити. Давайте, пацани. Військовим треба поступати дорогу.